Вітаємо наших глядачів на каналі магазину Ембарго. Тут ми розповідаємо про аксесуари для сигар, самокруток і не тільки, які точно вартують вашої уваги. В цьому відео ми будемо робити огляд на новенький х'юмідор від бренду нашого магазину, створений для зберігання вашої домашньої колекції сигар. Зустрічайте Walnut Matte. Поговоримо детально про, здавалось, компактний х'юмідор, але який здатний розмістити 20 сигар різного формату. Також обов'язково розглянемо його стиль, дизайн, конструкцію та особливості. Звернемо нашу увагу на внутрішнє відділення та не забудемо про додаткові аксесуари у комплекті. Дивіться цей огляд та знайомтеся з новинками аксесуарів разом з нами. Почнемо наш детальний огляд традиційно із зовнішнього вигляду, адже аксесуар виглядає майже портативним, так і хочеться його взяти куди-небудь з собою, наприклад, у подорож. Матова soft-touch поверхня, на якій видно текстуру натурального дерева, тактильно приємна на дотик та головне, що не збирає відбитки пальців. Це велика перевага у повсякденному використанні, адже не потрібно кожного разу його протирати. Кришка обладнана великим вікном, яке дозволяє спостерігати за сигарами всередині, не відкриваючи х'юмідор. На нижній частині розташовується тонка тканина з дрібним ворсом, що запобігає подряпинам столу та контактної поверхні. Ззовні на передній частині обладнаний з'ємний механічний гігрометр. Таким чином, зручно контролювати рівень вологи всередині і за потреби поповнювати зволожувач рідиною. Х'юмідор в собі поєднує класичний та мінімалістичний стиль. Це зумовлено простим та функціональним оформленням, без зайвих елементів. Усе просто і чітко. А тепер настав час заглянути всередину, до сигарного відділення. Подивитися, в яких умовах будуть знаходитися ваші сигари. Тут, скажімо, приводів для хвилювань немає, оскільки всередині використовується натуральне кедрове дерево, найкращий матеріал для тютюнової продукції. А все тому, що ця деревина має унікальну природну здатність поглинати та утримувати вологу. Це вкрай важливо, щоб сигари мали первісний свіжий стан і відповідно насичений аромат. Далі звертаємо увагу на зволожувач, який поставляється у комплекті з х'юмідором. Він використовує губку як абсорбуючий елемент. Таке рішення водночас просте, функціональне і розраховане на тривалий час використання, у порівнянні з одноразовими сорбентами, які потрібно час від часу змінювати на нові. Обов'язковим елементом будь-якого х'юмідору є наявність сигарного бортика, який відокремлює суттєво різні сигари одне від одного, щоб аромати не змішувалися. Наостанок бачимо золотисту емблему бренду, яка дає нам зрозуміти, що аксесуар, який ви тримаєте в руках, виконаний якісно та безкомпромісно. Резюмуючи, робимо висновок, що дана модель компактного х'юмідору є вдалим рішенням, зважаючи на оформлення, якість та функціональність. А відтак можемо завершувати наш огляд. Підписуйтеся на канал, тисніть вподобайку, а якщо виникли питання, пишіть коментар. Дякуємо за перегляд і до нових зустрічей!